Це найпопулярніший фантастичний серіал на Netflix. Це найдорожчий сезон. До 60 мільйонів доларів витратили на одну серію. Такого бюджету немає ні в одного іншого шоу на Netflix, і це фактично рівень «Гри престолів». 26 листопада на Netflix нарешті виходить фінальний п'ятий сезон «Дивні дива». Перші чотири епізоди вийдуть якраз 26-го, наступні п'ятий, шостий та сьомий епізоди вийдуть 25 грудня на Різдво, і фінальний епізод вийде 35 грудня, тобто Новий рік ми будемо святкувати разом із «Дивні дива». А в США та Канаді його покажуть одночасно в кінотеатрах разом із випуском на платформі Netflix. Коли творці серіалу Драфери презентували сценарій фіналу, керівники самого Netflix плакали. Кажуть, що на читанні сценарію вони просто ридали. Вже страшно подумати, що нас там очікує. Події тут відбуваються у 1987 році, через 18 місяців після подій четвертого сезону. Hawkins потерпає від відкриття розломів, місто під військовим карантином, а уряд полює на 11-ту. Остаточна битва з Vecna наближається. Зйомки тривали цілий рік, з січня по грудень 2024 року, і актори кажуть, що це був найемоційніший рік їхнього життя. Найскладніша сцена знімалася 2 тижні без перерви і названа найбільш логістично божевільною за весь час. Загалом над п'ятим сезоном працювало понад 2800 людей. Театр та спін-оффи вже в роботі, театральна постановка The First Shadow в Бродвеї та анімаційний спін-офф Tales from 55 вийдуть у 2026 році. Фінальний епізод змонтували так, що кожен актор прощався в кадрі в свій останній день зйомок. Творці серіалу кажуть, що для кожного це була абсолютно не гра, вони реально плакали і прощалися по 4 рази і щоразу ламались. Я ж у себе на каналі випущу відео рекап, що було у нас з першого по четвертий сезон. Дехто вже міг передивитися, звісно, перед таким епічним фіналом.